Привіт усім! Пора заготовок в самому розпалі. І сьогодні хочу поділитися рецептом томатної пасти, як її готую я. Розпочинаємо приготування з того, що нарізаємо томати і ставимо їх варити. Варимо до повної м'якості. Нарізати будь-як можна. Періодично помішуємо, кришку не закриваємо. На це піде десь годинка, може й більше. Потім, коли вже остигнуть, перетираємо через сито. Це дуже довгий такий процес, але необхідний. Потім отриманий сік ми виливаємо в те ж саме сито, але застелене трьома-чотирма шарами марлі, для того, щоб стекла вся зайва рідина. І залишаємо стікати не менше, ніж на 24 години. Ну, на 20 так це точно. Коли пройшов час, в мене це вже пройшов день і ніч, на наступний ранок, беремо сковороду і будемо прогрівати томатну пасту. Вона виходить дуже такої кремової консистенції, абсолютно така, як в магазині. Тим часом я поставила воду для стерилізації банки. З такої кількості томатів, у мене томати такі соковиті, не такі, як треба, але маємо те, що маємо. Вийшла півлітрова банка томатної пасти. Прогріваємо добре, не забуваємо помішувати, тому що вона пригорає. Так як рідини в ній немає, дуже швидко прилипає до сковороди. Ось так помішуємо, але дуже треба обережно, тому що вона може дуже булькати і можна обпектись. Насипаємо в банку гарячу пасту доверху. Вирівнюємо поверхню. Не треба занадто багато, тому що вона буде витікати. Накриваємо кришкою і ставимо стерилізувати. Не забуваємо покласти на дно якусь тканину, у мене це така серветка. І все. Домашня томатна паста готова. Якщо у вас, як і в мене, великий урожай томатів і ви не знаєте, що з ними робити, спробуйте приготувати томатну пасту. За консистенцією вона така ж, як і магазинна, але набагато краще, тому що зроблена вдома, без жодних домішків та консервантів.